Доброго дня! Ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Дивимося Україну. Так, ви казали 23-25. Слухайте, то вже сьогодні 23 ж. Ага, ну давайте. Найближчих 3 дня Україна. Що буде відбуватися? Ну, що захватять, да? Що захватять Таро, подивимося, які енергії схватять. Все ж таки Україна, вона велика. Ну, давайте глянемо. Найближчих 3 дня сьогодні. Найближчих 3-4. Давайте так ще понеділок захватимо. 23, 24, 25, 26. Що буде відбуватися в Україні найближчих 4 дня? Относительно военных действий. Що буде відбуватися в Україні найближчих 4 дня? Головні моменти. Относительно военных действий. Що буде відбуватися в Україні найближчих 4 дня? Миленькі мої, а ми з вами оцих найближчих 4 дня зробилися сильніше набагато, чим ми були. По карті сила ми зробилися сильніше. Благодаря королю кубків. Ми приблизилися до миру. Але один шаг уже, ну, конечно, не один шаг приблизився, да, но в течение цих 4 дней ми приближаємося до миру. Ну, якась ситуація у нас ще зависла. Тобто то, що мали зробити раніше, да, от поки що ситуація зависша, вона тянеться. Якась ситуація, що тянеться. Так, ну що? Ну, що я вам можу сказати? Ну, давайте уточню, що. Ну, дно колоди, карта війни. Війну ніхто ще не відміняв. Дуже хороші новини, будуть дуже хороші новини. В чому будуть хороші новини? Бо орки будуть відступати. Так? Вот, відкриваються дороги, орки будуть відступати. Вот, ми будемо з вами радіти. Іде до нас підтримка, іде до нас підтримка. Підтримка величезна. Так же саме, сама перша карта — це карта сили, величезна підтримка. Я маю на увазі наших хлопців і, наприклад, вооруження. Вот. Ну, давайте еще уточню: карта повешенного, це карта жертви, можливо, ще так, і зависшая ситуація. Ну, давайте я ще це уточню.
В течение 4 дней будуть якісь розговори, будуть якісь договори. Ну, понятно, за кого буде Україна говорити. Стосовно Путіна і стосовно того, що він приніс нам в нашу країну карта смерті, да? Ну, давайте так. Ну, я поки що не бачу. Я поки що не бачу оцей жесті, поняли? Давайте будемо уточняти. Ну, можливо, не зловили таро, не знаю. Давайте будемо уточняти. Головні події сьогоднішнього дня в Україні. Давайте так візьмемо. 23 число, 23 грудня. Головні події в Україні 24 грудня. 25 грудня головні події. Можливо, я так зараз ловлю. 26 грудня головні події в Україні. Так, Україна, Україна, Україна сьогодні перемагає. Україна сьогодні переможець. Чого? Тому що, можливо, сьогодні прийде дуже велика підтримка в Україну. По дев'ятки пентаклі дуже велика. По дев'ятки пентаклі. Ну, ще можливо більше по десяточки, але все одно. Так, завтра. Ну, завтра. Ну, можливо. Я вам так скажу. Можливо, завтра в нас що, субота. Завтра 24 грудня. Да, 25 грудня можливо. 25, 24 грудня я вам скажу так, будуть стукачі, які будуть наводити, вот, куди лупити, на які об'єкти, да? А 25-го можливі прильоти і будуть бити туди, куди вже попадали в прошлом. 25 числа народ можливо. Бачите, туз мечей буде, це воздух, це будуть летіти. Шестерка кубків — карта прошлого. І башня там, де вже розрушали, куди вже розрушали, куди вже попадали, там, де вже горіло. Ну, тут ще, знаєте, як 50 на 50. Чого? Тому що ми віримо в наших хлопців. Вот. Тут ще може так, що можуть ловити. ПВО ніхто не відміняв. Можуть ще ловити це в воздухі. Вот. Но так, то 25-го, миленькі мої, так, то 25-го. Це вони нам що, з Різдвом будуть нас вітати, да?
Але таке діло. Народ, <coughs> вийшла двойка мечей. Дай Бог, що все буде добре. <coughs> Двойка мечей – это сопротивление, удачное сопротивление. Бачите, і дивіться, що витягнула король жезлов. <laughs> Наших хлопців. Вот, поэтому віримо в Бога і віримо в Бога по страшному суду, віримо в Бога, віримо в ЗСУ. Миленькі мої, бережіть себе. На сьогоднішній день, от, ну, 24 якась підготовка, якийсь там обман, щось там будуть крутити, мутити, щось таке. Мутняк какой-то. А от 25-го можливо. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.